Діяльності, котру очолює міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, сьогодні Головним слідчим управлінням Міністерства внутрішніх справ України відкрито кримінальне провадження щодо громадян Російської Федерації Зюганова Андрія Геннадійовича та Жириновського Володимира Вольфовича. Цим особам висунуто звинувачення у фінансуванні дій, спрямованих на зміну меж території та державного кордону України. А саме, звинувачення висунуто за статтею сто десять два, частина четверта Кримінального кодексу України. Фінансування дій, вчинених з метою зміни меж території або державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України, вчинені організованою групою чи в особливо великому розмірі, або якщо вони призвели до інших тяжких наслідків. Покарання за цією статтею передбачає від восьми до десяти років ув'язнення, позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на срок до трьох років, а також конфіскацію майна. На даний час Головне слідче управління Міністерства внутрішніх справ України вживаються заходи щодо виклику Зюганова та Жириновського для проведення слідчих дій. У разі неявки вказаної особи вживатимуться заходи щодо його примусового супроводження за рішенням слідчого судді до місця виклику. У подальшому вказаній особі буде оголошено про підозру, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та оголошено в розшук. Від себе додам, що, безперечно, дії цих державних осіб Російської Федерації, безперечно, були узгоджені з представниками Комуністичної партії України. Наразі слідчі дії стосовно діяльності ка пе у тривають і є беззаперечні докази їхньої участі щодо підтримки та сприяння сепаратистських заходах, а також тероризму на території України. Зрештою, найближчим часом, я думаю, що ви все це почуєте. Отже, якщо є коротко одне-два запитання, я готовий відповісти.
Чи є в нас запитання?
Чи вірно вас зрозуміли, що якщо ці Зюганов і Жириновський приїдуть на Україну, то їх заарештують?
Безперечно, якщо вони будуть е, знаходитись і перебувати на території України, вони будуть взяті під варту.
Пане Зоряне, це кримінальна справа відкрита по тій же статті, що раніше була відкрита Міністерством внутрішніх справ проти Шойгу, правильно?
Так, сьогодні е, посадові особи Російської Федерації, як ви вже згадали, Шойгу, Кулішов, Малофєєв, Жириновський, Зюганов, є людьми, які відверто і відкрито підтримують та фінансують сепаратистські заходи, а також сприяють російським діяльності російських терористичних угрупувань в Україні. Їхня діяльність призвела до надзвичайно важких наслідків. Розрушено інфраструктуру багатьох міст та населених пунктів у Донецькій та Луганській області. Ними знищено сотні мирних громадян України, серед яких жінки та діти. Ними вбито велику кількість, значну кількість українських воїнів. Тому, безперечно, ці люди будуть відповідати. Міністерство внутрішніх справ зробить все можливе задля того, щоби їх затримати і надати під суд.
Запитання задаються тільки в мікрофон, тому що перекладачі не чують для перекладу.
Станіслав Фещенко, один плюс один. Пане Зорян, ви зробили сьогодні ще одну заяву про те, що Еф Ес Бе та Путін можуть знищити Гіркіна, Безлера та Болотова, бо вони небезпечні для них самих і багато знають. Чи може Україна не допустити цього, заарештувати Гіркіна, Безлера раніше або, ну, завадити роботі Еф Ес Бе? Дякую.
Так, справді, отримана наша нами інформація а, говорить про те, що Путін дав вказівку своїм спецслужбам здійснити заходи щодо ліквідації ватажків російських терористичних угрупувань, зокрема Ігоря Безлера, відомого як Бєс, Ігоря Стрілкова, відомого як Стрілок, та Болотова, голову терористичної організації ел ен ер. Справа в тому, що ці люди є безпосередні учасники і співорганізаторів злочинів проти людства, зокрема і останнього жахливого за своєю суттю терористичного акту, що стався в небі над Торезом. Оскільки є беззаперечні докази, що цей злочин скоювався безпосередньо бойовиками, що, е, що керувалися російськими спеціалістами Пе Ве О, Путін е, прекрасно усвідомлює, що для нього це пряма загроза. Тобто вони є свідками його безпосередньої участі у міжнародному теракті. Тому е, з е, огляду на це він дав вказівку ліквідувати цих е, бандитів. Е, Я вже повідомляв, що ці заходи можуть бути здійснені кількома шляхами, зокрема спецгрупами Ф С Б або груп, які будуть направлені для виконання цієї задачі, або ж вербуванням виконавців з близького оточення самих ватажків терористичних угрупувань. Стосовно вашого запитання, я б дуже волів, щоб українська сторона упередила Путіна і або заарештувала, або наші військові і наші спецпідрозділи знищили цих нелюдів і цих покидьків. Тому я думаю, що найближчим часом ми все почуємо і побачимо. Спецоперації тривають постійно, зокрема, кожну секунду, кожну годину на території Луганської і Донецької області відбуваються заходи сил антитерористичної операції, і ви бачите, щодня, крок за кроком, ми звільняємо нові міста. У терористів на сьогоднішній день паніка, вони відступають, намагаються укріпитися в містах ближче до Донецька та до Луганська, але можу вас запевнити, що сподіваємось на те, що наші перемоги будуть і надалі. І найближчим часом ми звільнимо і Донецьк, і Луганськ. Зокрема, тривають спецоперації, які проводить Національна гвардія та спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ спільно з спецпідрозділами Збройних сил України. Це спецоперації по зачистках. Це дуже складний етап проведення визволення цих міст, але на сьогоднішній день можна з певністю сказати, що вони успішно виконуються, терористи знищуються, беруться в полон. І щодня ми бачимо все більше і більше доказів злочинної і відвертої, відкритої присутності російських військових, російських військових, навіть представників російських військових підрозділів на території України. Зокрема, вилучається багато зброї, вибухівки, вилучаються новітня зброя, артилерійська і таке, і так далі.
Чи в нас ще ще на одне запитання?
Ще.
Спільно Т В. Я би хотів запитати на рахунок, ви розказали, що відкрили справу до Жир... по поводу Жириновського і Зюганова. Чи є перспектива передачі справи до Міжнародного Гаазького суду?
Прекрасне запитання. Я переконаний в тому, власне, ми переконані в тому, що наша молода країна обов'язково накладе, докладе всіх зусиль для того, щоб всі ті особи, які сьогодні всією міжнародною спільнотою фактично визначені як терористи номер один, я маю на увазі і президента Російської Федерації Путіна, і міністра оборони Шойгу, і керівників їхніх спецслужб, Генерального штабу, а також тих, хто бере безпосередню участь у тих е, жахливих подіях. До речі, тут важливо, важко не згадати також керівників терористичних засобів масової інформації, тих, які протягом довгого часу за спеціальними технологіями з середини двохтисячних років, використовуючи ен ел пі, використовуючи інші засоби кодування та зомбування власного населення, використовуючи задля цих речей, в тому числі і Російську православну церкву, яку очолює агент ка ге бе Гундяєв, якого ми знаємо як патріарха Кирила, які здійснюють все для того, щоб люди, прості громадяни Росії, були фактично позбавлені адекватно оцінювати навколишню ситуацію. Це фактично злочин проти людства, оскільки це по факту втручання в психіку кожної людини. І це сьогодні об'єктивна інформація, яка, я думаю, не потребує доведення. Це вже аксіома. І, звичайно, я переконаний в тому, що це роззомбування і декодування російського народу дуже скоро відбудеться. І обов'язково ті злочинці, які протягом багатьох років скоювали злочини проти людства, а після українського Локербі в небі над Торезом вони увійшли в когорту Бен Ладенів, Хусейнів та Каддафі, вони рано чи пізно будуть надані міжнародним судам, предстануть перед Гаагою, якщо до того часу їх не знищить сам український народ або їхні приспішники, які зрозуміють, що кінець правлінню диктатури і тоталітаризму настав. Друзі, дякую за увагу і хай щастить.
Дуже дякую, пане Зоряне.
Слава Україні!
Героям слава!